Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую наступне замовлення. Відео про подовжений вал на міні-трактор з мотоблока. Просили з розмірами. Загальна довжина вала 28 см. Тут посадка під підшипник, тут подовжена посадка під підшипник. Тут шліци такі, як у мотоблочному валу. Що тут написано? 12,7 намірав. От тут посадка під підшипник 35, і ось цей вал виходить, виступає вже за межі, кажись, на 10 сантиметрів. Незручно одною рукою все робити, але приблизно, да, ось 10 сантиметрів. Тобто ось такі вали виготовляємо. Отвори чи канавки порізані під штопорне колечко. Кому треба, ну взагалі три робимо, а там можна одне не застосовувати. Шпоночний паз під 10-ту шпонку. Ось такий вал. Тобто подовжений, кому треба замовлення, замовляйте, телефон залишу в підписі.